Звершилось, на хресті лунає, земля трясеться від подій, бо небеса єднають землю, і час втрачає власний вплив. Духовний світ людям відкрився, і пекло віддає полон. Ягнятко одяга корону, щоб лев відкрився, як вогонь. Бо все стається через нього, він є початок і кінець, він переміг, вся влада в ньому, і воскресіння то не міф. Ти є частина заповіту, він знав тебе і полюбив, і шлях для тебе був готовий, ти маєш лиш його знайти. Проте без віри не побачиш, його насіння вже в тобі. Почни шукати через слово, і він відкриється тобі. Як батько йде назустріч сину, в його оселі свято є. Біля свинячого корита то місце зовсім не твоє.